Добрий вечір, друзі! І сьогодні, прямо зараз, хочу розвінчати один міф, що продукція Amway – це, звичайно, прекрасна продукція, але вона дуже дорога. Так, це не дешево, але ж це дуже економно. Наприклад, Dish Drops – миючий засіб для посуду. Його вистачає на десять місяців мінімум. Його вартість триста п'ятдесят гривень у електронному магазині офіційному. На десять місяців, якщо розділити цю суму, вийде тридцять п'ять гривень. десять ось таких флакончиків по тридцять п'ять гривень кожен. Це дорого? Але ж це ваше здоров'я. Пам'ятайте про це. До зустрічі!